Хей, йоу, everybody! З вами Ден Зубугаті, залетіли ми, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense, і у нас додали нове оновлення. Ну, як я зрозумів, як я зрозумів, що у нас додали, це новий, новий кейс. Називається їстівний кейс. Так, що у нас тут по юнітах? Ну, а, тут усі юніти ексклюзивні. Он воно що. Так, а мені цікаво, Титан Кактус. Д П С його у нас виходить сто десять тисяч, cooldown одна секунда, рейнджа, кстати, малесенька. Реально, рейнджа то у нього невелика. Так, і добавили, а, два кейса добавили, йой. Ну, тут можна епік вибити, тут можна вибити ще легендарного кента, получається, в якого десять тисяч Д П С, ну це якийсь нубський він. І, получається, у нас Титан Бомбоксмен. Якийсь прям, типа, дуже-дуже жорсткий якийсь чувак, напиханий <laughs> непонятно чим. <laughs> Ну, в нього Д П С шістдесят тисяч. Ну, я не розумію тоді. Понту купляти, наприклад, ось оцей кейс, коли можна купити з ексклюзивними юнітами кейсика, да? І попробувати все-таки, все-таки вибити кактусмена. Так, мені цікаво подивитися взагалі. Мені хочеться зараз піти щас, щас, щас до кейсів. Хочеться піти зараз до кейсів і подивитися, можливо, якісь кейси нові додали. Бо дивіться, у того прям пусто. Прям пусто, немає ніяких кейсів, бо я ще не заходив і не дивився. Так, що в нас тут додали? Ну, о, кстати, зменшили. Зменшили відсоток на годліка, або це просто в мене зараз не, не працює Lucky Boost, я не знаю. Так, нових кейсів у нас звичайних, на жаль, на жаль, за коїни немає. Тому, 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 Дензо, треба йти в трейд-плазу, трейдити собі купу гемів, бо підписники, підписники виконали завдання, да? І треба їм було би по-хорошому роздати гемчики. Так що щас ідемо підфармимо купу гемів. Ну і звісно, якщо під цим відосом збереться купа вподобайок, то ми з вами закупимося ось такими кейсами і зробимо якийсь крутецький open case. Мені от реально зараз дуже сильно цікаво подивитися, можливо, зараз хтось на трейдплазі продає ці кейси за геми. Було б дуже цікаво, да, собі так прикупити декілька кейсів за гемасики, да, щоб робокси не тратити, і попробувати все-таки, ну, щось цікаве вибити. І, кстати, кстати, друзі, поки, поки кейс не пропав, да, бо до кінця залишається у нас двадцять одна година. Два... А, ні, це двадцять один день. двадцять один день, йоу. До кінця, виходить, двадцять один день у нас пропадає кейс. Так що, хто не успів вибити собі фанменчика, так що, друзі, ну, бажано було би поспішити. Давайте подивимося. О, продають кейси, кстати. Продають кейси, але прям дуже-дуже дорого. десять тисяч один кейс. десять тисяч гемів один кейс. Ну, мені здається, дешевше купити за робокси, ну правда. <laughs> Так, давайте подивимося. Давайте подивимося, по чому продають взагалі тут нових юнітів, якщо вони взагалі продаються. Так, фанменчик продається за сімнадцять триста. Це самий-самий дешевий. Давайте, значить, свого фанмена ми уберемо. Жесть, в мене їх п'ять штук. <laughs> Давайте виставимо за сімнадцять двісті дев'яносто дев'ять, наприклад. Отако бемс, одного, да? Потім, що я можу ще таке цікавеньке виставити на продаж? Можу виставити, в принципі, хайпера. Давайте хайпера ми виставимо за одинадцять триста. Давайте, ні, давайте за одинадцять двісті, отако. Сігнутий хайпер. Сігнутий хайпер, бо треба, Дензо, тобі, ну, трішечки гемів підфармити, бо щось тебе по гемах прям вообще дуже-дуже туго. Так, давайте виставимо цього спайдера, давайте за двісті п'ятдесят дев'ять нехай. Оцей роботичний спайдер у нас буде продаватися, що я міг би ще би собі таке цікаве убрати. Можна убрати цього кента з дубінкою і на його місце виставити щось більш цікавіше. Наприклад, ось цього фермера, ось оцього, да? Вченого, який дає бабки. Можна виставити теж за триста дев'яносто дев'ять. Так, Сіністер. А по чому на Сіністер, кстати, продається? Треба зараз подивитися, подивитися. А, ну, в принципі, цей Сіністер — це моя пропозиція. Так що, в принципі, основні такі позиції з юнітами ми з вами захопили. Захопили, да? Тепер наш, нам, виходить, потрібно лише чекати, чекати, чекати і ще раз чекати. Так. Діджей двісті сорок п'ять тисяч, Repair Drone три тисячі чотириста коштує у нас на сьогоднішній день, да? Потім інженер двадцять п'ять тисяч, так, Титан Fire, Titan Fireworkman у нас коштує тридцять шість тисяч. Нових юнітів зараз, кстати, ніхто не продає. Ох ви. О, кстати, можна купити оцю легу. Можна купити цю легу, але понту від неї, от серйозно. Коли в неї Д П С десять тисяч, ну від неї толку вообще ноль. От реально, вообще ноль. От аби купити, наприклад, отакого міфіка, да? О, отоді би, отоді би Дензо, в принципі, не проти. Так. Що я хочу собі придбати? Що я хочу собі придбати, я ще не знаю. Но треба, треба, треба подумати. Було би, ну, якихось прям супер-гіпер цікавих пропозицій я не бачу. От, а кейс? Кейс, можливо, я би й прикупив би. От раді приколу можна було би його купити. От серйозно. Так, ми щось продали, ми продали Сіністера з вами. Значить, тре-, треба, треба, треба нам зараз швидесенько продати ще одного Сіністера. Бо Сіністерів у мене прям реально велика купа. Хоча вже не прям така велика купа. Так, щось я дуже далеко погортав. Так, беремо Сіністера, давайте, наприклад, за сімсот дев'яносто попробуємо виставити. Давайте попробуємо так його продати. Потом, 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 потом. Що у нас ще є тут таке цікавеньке? Так, Титан, Титан, Демон, Титан, Камерамен у нас зараз стоїть чотири тисячі чотириста. Ну, ціна, в принципі, на нього тримається, бо реально юніт сильний. Реально юніт сильний. Я би, знаєте що? Я би зараз раді прикола хотів би купити один кейс. Хотів би купити ось оцей один кейсик тако, за п'ятсот гемчиків бемс, і попробувати, попробувати зараз його, і попробувати зараз його тако відчинити, відчинити і подивитися. А, ну, <laughs> звичайний фанменчик нам випав. Ну ладно. Тоді, значить, стоїмо щас. Основне наше завдання що? Постояти і попродавати своїх юнітів. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Коротше, щось в мене запись трішечки збилася, і я побачив, що, ну, Дензо, щось ти трішечки не записуєш. І я вже, друзі, получається, натрейдив тридцять одну тисячу гемів. тридцять одну тисячу гемів, і що я, получається, продав? Я продав одного вентилятора, продав одного хейпера, хайпера, і, в принципі, все остальне, так, знаєте, по мілочах, по мілочах, так що давайте, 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 давайте щось з цим ділом все, все-таки робити. Так, в мене є купа хайперів, тому, мені здається, в принципі, Дензо, тобі можна було би з ними трішечки, трішечки попрощатися. Попрощатися, тому давай-ка виставимо, наприклад, за одинадцять триста, бо за одинадцять двісті в мене його прям реально дуже швидко забрали. Прям дуже-дуже швидко в мене його забрали з руками і ногами. Потім, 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 Дензо, що тебе ще цікавить? Я не проти, от реально, я не проти продати ще з одного вентилятора. Ще одного вентилятора.
Так, братуха, бемс, бемс. Ой, а що така ціна? двадцять шість тисяч, ви що? З дуба рухнули? двадцять сім триста давай. двадцять сім триста і за двадцять шість, в принципі, двадцять три тисячі. Ти що? Ха-ха-ха! Братуха, ти що, з глузду з'їхав? За двадцять три тисячі зливати? Ха-ха! Ух ти йо! Ха-ха, боже, Дензо, тебе заскамили. Я так протупив. Це капець. Я тільки що купив вентилятора за двадцять три тисячі. Я просто вспомнив раніше ціни на хайпера. Ви поняли? От розказую, в чому прикол? В чому прикол? Раніше хайпер коштував двадцять п'ять двадцять сім тисяч. Я побачив ціну двадцять три тисячі. Тобто оцей чувак мене просто завів в обман. Я подумав, що вентилятор продається по двадцять шість тисяч стабільно. Поняли? Тобто сама найнижча ціна на нього була двадцять шість тисяч, да? І я подумав, блін, я ж вроді продавав дорожче. Я помню, що... Ну, я, я не помню, що було число два. Я помню, ну, я просто попутав. Я просто попутав. Хай, е, йо-майо, вентилятор же ж продається за сімнадцять тисяч. Вентилятор продається же ж за сімнадцять тисяч, Дензо. А ти купив за двадцять три тисячі. Ой, в мене скоро буде, друзі, інфаркт. Правда. Давайте, я не знаю, давайте виставимо. Давайте хоча, хоча б попробуємо за вісімнадцять п'ятсот. Хоча, мені здається, но за таку ціну, Дензо, в тебе його ніхто не купить. Хоча все можливо, все можливо. Треба пробувати, треба пробувати. Ну тут я прям реально протупив. От прям дуже сильно протупив. Кстати, продають кейс ось за штуку гемів. Давайте один купимо. Давайте ми один кейсик з вами купимо і попробуємо його відчинити. Подивимося, цікаво, що з нього може випасти нам. Так, давай, братуха, бемс. Так, кейс, е, кейс, а де мій кейс? Я ж відкрив кейс. Так, стоп. Хочеш сказати, що мене зараз заскамили на кейс, да? Реально кейса нема. А геми то списали? Стоп. Ні, а реально? А де, а де? А чому мені нічого не дало? А в чому прикол? Давай ще один купим. Давай, хорошо. Тратим ще штуцер гемів. Дензо починають скамити просто на геми. Так, геми у нас списало. Купили кейс. Кейс у нас в інвентарі, получається, є. Все. Давай його відкриваємо ось в цю сторону. Диви. І що? А кейса нема? А що за приколи? Реально, стоп, а що за приколи? Тобто, ви хочете зараз сказати, Дензо, ти протупив на вентиляторі, да? Те, що ти переплатив на нього сім тисяч гемів, потім тебе заскамили ще на дві тисячі гемів, бо ти купив два кейса, да? Тобто це зараз саме так працює. <laughs> Ні, це реально смішно. Оце прям реально без шуток смішно. <laughs> Дензо, тебе ще в цьому житті ніхто так не скамив на геми. <laughs> Боже, друзі, хто в Хто просто в курсі цього багу, напишіть мені в коментарях, бо я не знаю. От серйозно, я не знаю, куди мої геми списалися. Так, е- ми щось з вами продали, в мене є один вільний слот. Так що треба зараз його заставити все-таки якимось юнітом. Тільки, правда, я ще не знаю, кого б мені сюди виставити на продаж. Давайте, може, Годліка. Давайте Годліка за... Ні, за дев'ятсот ще дешево якось. За дев'ятсот гемів я реально не хочу його продавати. Давайте поломаного хайпера за чотириста двадцять один гем, в принципі, виставимо. І...
В цілому, в цілому, поки що, поки що все. В мене залишилося лише чотири Сіністера. Так, добре, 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 добре. Large Clockman у нас три тисячі двісті, три тисячі двісті гемчиків. Так, тут, та, тут, та, тут, та, тут немає більш нічого цікавого. Хайпер продається наший, вентилятор продається також наший. Ну, в принципі, тепер нам залишається лише чекати. Залишається лише чекати. Хорошо. Значить, значить, поки що почекаємо і давайте, може, перейдемо просто на другу трейд-плазу, от серйозно. Давайте просто перейдемо на другу, так. Ця трейд-плаза у нас заповнена. Давайте на іншу. Так, залетіли. Залетіли ми в нову трейд-плазу. В пацанів, в принципі, тут гемів я бачу сто тисяч, тридцять тисяч. Ну, нормально. Такі солідні, солідні в пацанів суми гемів. Так, що, Дензо, ти тут бачиш? Що я бачу, продається новий ексклюзивний кент, в якого п'ятнадцять тисяч Д П С за п'ять тисяч гемів. Ну, він безтолковий. От реально безтолковий. Так, тут продають у нас вентиляторів по вісімнадцять тисяч. Значить, що ми робимо? Ми прибираємо свого вентилятора і виставляємо цього за сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тако бемс, все. В принципі, ціну ми перебили. Тепер наш вентилятор стоїть сама, сама перша пропозиція. Тепер нам потрібно лише просто чекати. Чекати, чекати і ще раз чекати. Так, хайпери. Хайпера продають сігнутого, дивіться, за дванадцять з половиною тисяч. За дванадцять з половиною тисяч. Тобто, Дензо, ти можеш зараз свого тако прибрати хайпера і виставити на нього трішечки більшу ціну. Давайте, якщо він продається за дванадцять з половиною, то я можу виставити його за одинадцять вісімсот п'ятдесят, давайте п'ятдесят п'ять. Отако. Бемс. В принципі, в мене дешевше же ж. В мене набагато дешевше, так що хай, хай продається. Так, Repair Drone три тисячі, Green Laser тисяча двісті. Кстати, Green Laser трішечки виріс в ціні, як я замітив. Потім, новий, новий Годлік у нас п'ятдесят тисяч гемів коштує. Titan Firework Man тридцять шість тисяч. Golden, Golden Future Large Man. Large Clockman у нас коштує, виходить, сто вісім тисяч. Astro Gun Cameraman дев'ятсот гемчиків. Шеф, сто шістдесят п'ять тисяч, йо-майо, яка на нього просто ціна. Космос, космос ціна. Так, е, Cloverman у нас тридцять одна тисяча гемів. Ну, в принципі, він так і завжди коштував прям дуже дорого. Тому нічого, нічого тут дивного я, в принципі, і не бачу. Так, хорошо, хорошо, хорошо. В принципі, в мене ціни виселені, тому нам залишається лише просто чекати і продавати своїх юнітів. Ну і, звісно, дивитися паралельно з цим всім, можливо, хтось щось по ошибки може викласти прям дуже-дуже дешево. І тоді Дензо підключається, такий бемс, забирає, забирає під своє крило. Так, чувак продає цього чувачка за, получається, за п'ятсот гемів. Ну, в теорії, от в теорії, його можна перепродати. От серйозно, його можна було би перепродати як мінімум за сімсот гемів. Але він не такий прям актуальний. От в чому його... О, новий годлік. Новий годлік! А стоп, а де його взяти? Так, стоп. Е, в цьому кейсові його немає. Хорошо. Е, а, напевно, друзі, знаєте що? Напевно, добавили нового годліка в безкінечному режимі. Напевно, що зараз можна його саме там і отримати. Блін, реально жорстко. Оце, оце прям реально крутецька. Крутецька новина, що добавили нового годліка. Так, значить, значить, Дензо, щось в тебе прям реально нічого не купляють. Так, Сіністер в мене прям дуже дорого стоїть. Значить, на нього треба трішечки понизити, понизити ціну.
А кстати, ми ж можемо продавати оцих кінтів. Так, стоп, в мене цей сігнутий. Давайте звичайного за сто двадцять п'ять гемчиків. Тако бемс, виставляємо потім. Давайте ще когось продамо, продамо, уберемо. Так, заходимо ще разочок. Дивимося, кого я можу прибрати. Можна оцього яйцемьота убрати, бо його рідко куплять. Ось гліча, в принципі, можна продавати прям реально непогано. Давайте сто дев'яносто дев'ять гемчиків. Так, ну і в принципі, в принципі. А, я ж хотів собі цього Сіністера переставити, блін. Давайте, ладно, уберемо цього гранатометчика і виставимо ще собі Сіністера. Сіністера давайте за шістсот дев'яносто дев'ять гемів. Тако, хопа! Все, Кент полетів, полетів на продаж. Так. Тик, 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 тик. Годліки у нас по штуцеру, по штуцеру. Блін, як, як на них ціна просто впала. Це просто шок. Це реально просто шок. Так, це ж, надіюсь, наш фанменчик? Да, це наш фанменчик, але чувак нам перебив. Перебив, перебив, перебив ціну. Ну давайте, може, не за сімнадцять дев'ятсот, да? Давайте, може, виставимо, наприклад, за сімнадцять сімсот. Не знаю, давайте сімнадцять сімсот, наприклад. Хоч і пацани нам перебивають, но я думаю, в принципі, вони тут довго не будуть сидіти. А Дензо, в принципі, може тут трішечки і затриматися. Так що можна буде щас трішечки це все діло почекати, почекати і нафармити собі грамів. Блін, було в мене тридцять з чимось тисяч, зараз шість тисяч. Бо я просто так протупив. Просто так протупив, кенти. <laughs> Мені здається, ви зараз мене просто угораєте в коментарях. Наскільки я бублик, що просто переплатив за фанменчика сім тисяч гемів. Це шок. Це реально шок. Так, значить, Дензо, треба тобі щось виставити потихесеньку, помалесеньку, щось на продаж, да? Бо якихось таких недорогих юнітів, в принципі, люди забирають. Люди забирають, да? Але щось прям супер-супер дороге вони не спішать. Дивіться, все, Guardian Clockman, сто сімдесят п'ять гемів. Пацани залутали. Залутали Guardian, тому що він реально дешевий. Він дешевий і крутий юніт. От серйозно. Він реально чіткий пацан. Так, давайте виставимо, значить, собі Клокмена цього. Давайте за сто тридцять гемчиків. Потім нас забрали. О, о, Дензо, ти знайшов, походу, золоту жилу. У мене цих юнітів прям велика-велика купа. По сорок два гема, значить, зможемо їх потихеньку, помаленьку сливати. Так, Present Man, Present Man. Давай-ка, братуха, ти в мене будеш продаватися. Скільки тебе продавати? Скільки тебе взагалі штук? Один мільйон. Одну, один мільйон Present Money, значить, у нас є. Давайте за двісті п'ятдесят. Давайте за двісті п'ятдесят, і то мені здається, що, ну, особо спросом він не буде користуватися. Дивіться, наприклад, зараз оцей Present Man вносить сорок тисяч Д П С. Наприклад, да? Я вам показую вентилятора. Оцього звичайного за сорок два гема. Цей кент вносить двадцять дві тисячі. двадцять дві тисячі Д П С, да? Плюс до цього всього він б'є по радіусу. Тобто ви розумієте, да, в чому прикол? Цей кент б'є по радіусу, в нього ренджа більша, ну Д П С, да, безспорно, Д П С трішечки менший, але, ну, ціна, ціна, ціна сорок два гема і двісті п'ятдесят гемів, ну, трішки відрізняється. Так, що я хочу щас собі зробити? Я хочу включити трейди, напевно, да? Включити трейди, можливо, з нами хтось захоче потрейдитися. Так, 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 давай-ка подивимося, хто що цікаве продає. Кнайф.
Кнайф, братуха, продається у нас поломаний хайпер. Ну, в принципі, нормальна ціна, але знову ж, вона є трішки неоправданою. Неоправданою. Так, хайпери. Хайпер, хайпер, хайпер. Так, кидай там трейд. Давайте подивимося. Тільки знову, знову ж щось трейд відмінився. Непонятно по яким причинам. Так, Astro Upgrade Titan, сімсот п'ятдесят гемів. Ух, як просто падають ціни. Ціни падають прям вообще дуже-дуже сильно. О, отут, а, це ні, це двадцять тисяч Д П С, блін. Я думав, це трішки другий юніт. п'ять тисяч гемів вони за нього просять. От вартий він того? Мені здається, він не вартий, бо пройде певний, певна кількість часу, і він знову ж впаде в ціні. Він впаде в ціні, і ми зможемо, в принципі, його собі забрати. Забрати, забрати. Хоча, якщо ви, друзі, натикаєте реально купу вподобайок, я для вас куплю оцих юнітів, декілька юнітів розіграю, ну просто зроблю такий непоганий open case. Так, нам предлагають Astro Upgrade Титана. Давайте запитаємо прайс. Давайте запитаємо прайс. Е, що дасиш? Е, що я тобі можу дати? Його ціна вроді як п'ятсот. Давайте, ну, давай чотириста. <laughs> Давай чотириста, я не знаю. Тако бемс. Хочеш, братуха, за чотириста? Якщо обміняється, це реально буде ржака. Ага. Ага, плюс два, плюс три кейса, а купа, купа кейсів. А, купа кейсів, да, тобто шість, сім, вісім кейсів, вісім кейсів, він хоче на чотириста гемів. Ні, братуха. Братуха, дякую, но мене це трішечки не цікавить. Так, фанменчик продається, це все продається, хайпери. Ой, да, хайпер у нас продається, в принципі, за одинадцять вісімсот п'ятдесят. Так, чувак хоче, щоб ми йому кинули трейд на Титана фанменчика. Так, ну давай кинемо. Давай, давай реально кинемо. Подивимося, що він хоче нам запропонувати. Так, ось оця собака. Кидаємо цій собакі трейд. Дивимося. Дивимося, що ти хочеш затрейдити. Так, сімнадцять шістсот. сімнадцять шістсот я продаю за сімнадцять сімсот, якщо я не помиляюсь. Ну давай, на, на, забирай. Забирай. За сімнадцять шістсот, в принципі, геми мені зараз потрібні, бо я ж хочу, ну, трішечки поділитися. Ні, братуха. сімнадцять п'ятсот п'ятдесят, іди гуляй. От реально, не наглій. Дуже сильно нагліш. І так тобі скинув, получається, сто гемів, а ти і далі відділуєшся. Ти серйозно? Ти серйозно? Ага, уже обратно просто трейд. <laughs> Ну давай, давай, хорошо. Я ж тобі кажу, я, я готовий тобі скинути сто гемів, но не більше. Давай-ка, братуха, ти не наглій, ти не наглій. Я трішечки уступив, продали, в принципі, всі довольні. Е, сімно... Ні, братуха, сімнадцять шістсот. сімнадцять шістсот. Це максимум. От сто гемів тобі скину. Або хочеш, або не хочеш. Треба його, знаєте, тако поставити перед вибором. Або да, або ні. Отак от. Згодний, не згодний. Дивіться, ви просто подивіться, який мелочний. От мелочна людина. Два гема. Два гема просто зажав. Щас напишем йому. Я буду принципіально, буду йому принципіально за два гема душити голову. От серйозно. Додай, додай два гема. Додай два гема, не будь жуком. <laughs> Диви. Ну, ладно, давай, давай, хорошо. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали трейдитися з тобою, значить. Ні, ну, чувак, прям вообще такий, знаєте, мелочний, мелочний. От прям до крику.
До крику не люблю таких людей. Так, е, хорошо, хайпери. Хайпери, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ми продали Титан Презентменчика за двісті п'ятдесят гемів. Значить, давайте виставимо, виставимо щось, щось ще таке цікавеньке. Так, нам кидай трейд. Давайте подивимося, якийсь Елідабо. Елідабо, що ти хочеш? Що ти хочеш затрейдитись? Ні, братуха, мені він не треба. <laughs> Якщо хочеш, я тобі сам можу його продати. Так, кидають нам штуку триста гемів. Е, цікаво за що? Цікаво за що, що це він нас хоче купити. Бо я вже чесно не пам'ятаю, що я продаю за тисячу триста гемів. А, він хоче, щоб я йому створив офер на тисячу триста гемів. Ага, хорошо. Ну давай отакого, отакого кента, потім, ну це плюс-мінус тако можна посчитати сімсот п'ятдесят вісімсот гемів. Потім, що би я міг би тобі ще запропонувати? Е, давайте діда, давайте діда. Отако, да, в принципі, три юніта непоганих таких. Давайте теж його тепер ставити тако просто перед вибором. Або ти хочеш, братуха, або ти не хочеш, я не знаю. А, він хоче, щоб я додав щось? Ні. Ну, значить, сиди, сиди сам і купляй. Я нічого не буду видумувати, придумувати, щоб тобі таке насипати, щоб забрати тут тисячу триста гемчиків. Так, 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 так. Ну, в принципі, тут більше нічого такого цікавого немає. Юнітів зараз останнім часом прям реально дуже складно оста-, з-, получ-, получається нам продавати, бо люди, ну, трішечки, трішечки жаліють геми. Так, підписник нам дарує кейсик. Значить, зараз ми його і відкриємо. Так, забираємо кейс, таку бемс. Я хочу щас його відчинити, відчинити, відчинити. Так, а, а де кейс? Що за приколи? От правда. Останнім часом щось кейси. Давай, стоп, давай, давай, знаєш що? Давай щас купимо, наприклад, один кейс. Мені цікаво зараз це просто перевірити. Чи він буде відкриватися? О, оцей кейс уже відкрився. Оцей кейс уже відкрився. Тобто, а коли я в пацанів купляв кейси, да, то воно не хотіло відкриватися. Якось трішечки воно це все діло странно працює. Ладно, давайте зараз на нас я просто перенесу до пост-офісу і відправлю вам гемасики. Так, значить, перейшли ми, перейшли ми з вами на пост-офіс. Тепер, ну, пора би, пора би роздавати геми. А якщо ви теж, друзі, хочете отримати геми, все, що потрібно, це просто підписатися на мій YouTube канал, ну і, звісно, на мій телеграм канал. Там я інколи роблю для вас розіграші, якісь виконувати завдання даю вам, щоб отримувати купу гемів. Ось, наприклад, вчора пацани помагали мені і заробили, ну, прямо реально непогану котлетку. Хтось заробив дві тисячі гемів, хтось вроді як три, якщо я не помиляюся. Хоча можу помилятися, тому давайте зараз перейдемо все-таки в мій блокнот і подивимося, хто скільки все-таки в нас сьогодні отримає гемів. Так, значить, заходимо. Потім переходимо ми, виходить, в мій блокнотик, і що я тут бачу? В загальному я повинен роздати дев'ять тисяч гемів. Ось, наприклад, перший чувак у нас повинен отримати дві-, два штуцера. Значить, ми переходимо, вставляємо його юзернеймчик, тако бемс, два штуки гемів і відправляємо confirm. Все, дві тисячі ми з вами, в принципі, відправили. Значить, далі, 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 братуха. Копіюємо твій нікнейм, також тако бемс, штука гемів і відправити, відправити, друзі. Ні, ну ви, звісно, звісно же ж, красавчики, красавчики, ви мені допомагаєте, я чим можу вас, тим і радую час від часу, так що в нас взаємна, взаємна допомога. Так, Дімончик нас отримує дві тисячі гемів. Так, Дімончик нікнейм, тако бемс, два штуцера. Головне зараз не відправити двадцять тисяч, як в мене було.
<laughs> Я пам'ятаю, що й хайпера случайно відправляв, коли він дорого дуже коштував. Ну, Дензо трішечки тупив. Тупив, ну, в принципі, з ким не буває. Ну, от согласіться, з ким не буває. Так, далі. Ще один Дімончик у нас теж отримає штуцер. Штуцер, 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 тако бемс, send, відправляємо. Так, далі у нас, далі, далі. Останній чувак, який у нас отримує геми. Так, стоп, трішечки неправильно копіюємо. Ось от тако треба. Так, вставляємо твій юзернейм і штука, штука гемів відправляємо. Давайте йому напишемо красава. <laughs> Красава така. Так, бемс, send і confirm. Ну, в принципі, друзяки, в принципі, друзяки, ми відправили з вами усім, усім кентам геми. Тому якщо вам сподобався даний відос і ви хочете продовження, да, продовження даного відосу, як Дензо буде купляти кейси, купляти оці кейси, ну і звісно ж, щось я розіграю між вами, щось я собі все-таки залишу. Ну, ви знаєте, що робити. Треба підписатись на канал, на телеграм-канал, ну і втикнути, звісно, свою вподобайку. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!